І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика "Перший ролик з вебкою". Давайте, якщо під цим роликом набереться 20 вподобайок і 1000 переглядів, то далі я наступний ролик зніму з вебкою. Ну що, не забувайте оформити підписку, а я не буду затримувати. Переходимо до ролику. Let's go! Тіпочок, що ти там? А, приціл забув скрутити. Так, тепер нормально. Нокнули? Добити, добити треба. Добити. Ой, голову поставив. Ще одну голову поставив. Оце так добили. Червоний. І що з тебе? Броник? Ого, я вгадав, як бачите. Тіпочки. Долутався, тіпочок, долутався. Добити б нам його. Дивіться, в катці я з ними довго дуже файтився, не давав їм нок, і вони по мені не давали. Давайте, о, вони вже вбігають. Так, давайте побіжимо. А що? А він мене запалив? А як він мене запалив, мені цікаво. Як він мене запалив? Я ж така. Алло. Як він мене побачив? Ну добре, зараз ми обійдемо його. Він сюди мене чекає, що? Він знає, що я тут чи що? Величезна помилка від тіпочка, просто не прочекати цю сторону. Давайте молик, щоб тіма його не прибігла. Го, вже тіма його біжить. Давайте ще один прокинемо, щоб точнісінько вже. Поставили. Ого, з нього нормально так луту насипало. Нормально, нормально. Так, чекаємо тімейтів або зараз просто йдемо на вихід. Так. Я думав, що тіпочки крисять, але вони не крисять. Тож давайте. Вони викликали ось тут вертоліт. Ну що, давайте підемо просто на вихід. А що нам робити? Ну, катка у нас нормально вийшла. Ну, хоча так собі. Так собі. Так. Тіпок? Тіпочок, ви бачили? Тіпок! А ну далі буде бігти? Далі не біжить. Тіпочки все-таки залишилися мене крисити. Оце так криси. Я так не крисю на останніх секундах. Я на останніх секундах вже вилітаю просто. А вони, дивіться, крисять, чекають на мене, щоб закрисити і щоб з мене зняли багато луту. Ну тож, давайте почекаємо. О, перший біжить. Все, я думаю, він соло, тому що тімейт, я думаю, вийшов. Давайте все скинемо. Вже будемо просто лутати. Скільки в нього там луту, я думаю. А ще один? Не закрив! Мінус великий. Якщо ми його закрили б, я його залутав. 5 секунд до кінця матчу. Треба хоча б просто не програти. Не дати їм. Давайте затім. Я хотів з ними затімитися, вони ось так грають. А він біля виходу, тіпушок. Хочу вийти? Ні, не дамо йому вийти.
Все, не дали йому вийти, але ми відкисли. Ну все одно ми їх забрали, тож топ-катка, я рахую. Так, наступна катка спамчик на стоп. Спамчик на стоп. Тіпочок. Останнім біжиш. Програєш. А що ти думав? Останнім бігти погано, тіпочок. Останнім біжать. А, це не останній. Ось де останній. От останнього ми забираємо. Дохавати. Все, і дохавали. Тепер ми просто змінюємо позицію і все. Давайте відійдемо. Так, я на камні сиджу. Вони там бігали. Ну вони, по ідеї, мене не чекали, не побачили, де я. Де ж він є? Де ж вони? О! Ось тіпочок, який шукав. Дохавати. Дохавали топчик. Топчик, що ми його дохавали. З цього МКшечка, з цього броник. Ну, нормально. Так. Боксик. Давайте цей боксик підлутаємо. О, рюкзачок. А то ми з п'ятим ходили. Так. От тіпок? Тіпочок? Тіпочок є. Давайте ми не дохавали, там трішки він залишилось йому. Давайте молик йому туди прокинемо. Ай, нагору, мабуть, лізе. Він нагору лізе. Що нам робити? Давайте йому хаєшечку туди загріємо. Давайте молик. Надіюся, що він дістане туди. Ще один молик кидаємо. Треба хоча б щоб один молик його забрав. Так, тут ще шолом. Ну, треба забайтити. Треба забайтити, що він спригнув. Тому що, ну, в мене позиція так собі. Давай, тіпок. Давай, давай, давай. Сидиш там, відпочиваєш. Вже одна хвилина до дропу. Що я роблю? Такий молик поганий. Давайте сядемо. А він пригає! Як я в дим зажав! Як я в дим зажав! Просто ідеально! Я думаю, що не подумай, що я просто читак. Ну, ви бачите мій екран, тож не думайте, що я читак. Я без читів граю. Це мій скіл такий. У нас там тіп? Це мій тіп, це його тімейт, він мене крисив. Давайте дропчик залутаємо, тому що він останній, я думаю. З дропчика. Давайте захилимося спочатку. А то зараз ми залутаємо дропчик, якась криса нас закриє. І нам скільки хп не вистачить. Давайте відкриємо. О, два слитка і флерганчик. Ну, дефолтик. Дефолтик. А ну що з цієї криси, яка в мене в спину прийшла, щоб за свого тімейта. О, червоний. Що з тебе? Ой-ой-ой, посипався. Дивіться, тіпів вже не було, тож вилітаю в наступну катку. Виносимо ми ось тільки.
Нормально так лутику. Наступна катка. Спаунчик у нас нормальний, я рахую. Спаунчик топчик. Тіпошки. О, дивіться, який сидить. Давайте, щоб не спалитися, загріємо йому хаєшку. Дивіться, яка ідеальна просто. Ідеальніша. І. А він соло? Ого! Якогось соло забрали, типа. <laughs> Мінус тіпочок. О, лутається. Мінус один. Треба обходити.
I need
О! Обійшли так нормально. Тепер, я думаю, треба ще раз обійти. Де ми були спочатку? Давайте. А ну? Лутається! Залутався, тіпочок! Мінус сквадик. Я їх обійшов з різних сторін. Він ще й золотий! Золотий! Броник! Броник золото! Тіпочок. Це тіпочок мій крисив. Криси, у мене так багато луту, я не хочу програти. Броник ще набав з тканиною. Не хочу такий броник. У мене є флерганчик, давайте забайтимо. Груз я ще не лутав, щоб більше білетиків забрати. О, дивіться. Лутає. Лутався. Дохавали, нормально, топчик. А ось його тімейтик. Тімейтику, давай, лутай свого тімейтика, щоб я загрів тобі молик і ти відкис. Моличок? І? Уху, все як по сценарію, він від молика відкис. Все, викидаємо патрони, хілки і смоки. Пластинку викидаємо. О, золотий, ну з нього білетик. Це 100%. Забираємо побільше радика. Мені більше треба радика. Мені не потрібен лут. А ну що з цього, типу, о, слиток, ну з нього так собі насипало. Менше чи з типів. Це який? Червоненький, ну тільки компонент один. Ну, нормально так з них посипало. Нормально, нормально. Рахую нормально. Так, на виході. Ну, на флерганчику. Трішки помилився. Вилітаємо ми у наступну катку. Let's go! Ну, і виносимо ми ось так, як завжди. Нормально так. Катка наступна, спаунчик у нас топчик. Дивіться, зараз вам покажу одну із моїх тактик.
I need a weapon.
Ну, це моя так нова тактика, так сказати, бета-тактика.
Я буду ще її перевіряти і перевіряти. Ну, я вже її перевірив десь дві катки. До ролику ще перевіряв. Вона топова. Ну, заліз туди нормально. Дивіться, я закладу сюди міну, щоб якщо якась криса пробігала, яку я не почув, щоб міна взірвалася. Їм все одно треба буде спалитися. Вони будуть або на цю міну наступлять, або ні. І дивіться, далі я залазю на конти. Дивіться, буду я без голоса, щоб не заважати вам дивитися, як правильно сюди залазити. Ну що, let's go. О, заліз, все, топчик. Тепер буду відігравати з цієї позиції. Ну, така тактика від мене. Тіпів на рації не було, тож я пішов крутити через арсенальчик. Давайте закрутимо через арсенальчик, я думаю. Може, там тіпошків зустрінемо. Тому що на рації я тіпів так і не зустрів на своїй позиції. Давайте чекнемо, нікого нема. О! Оце так таймінг піймав! А тіпочку це антитаймінг. Для тіпочка. І добити. Все, мінус. Давайте залутаємо. Не лізь, давайте відійдемо, я думаю. Що? Там АМРка? Мене врятувало те, що я просто не пішов його лутати. Я не залутав того типу. О, крисі. Дивіться, я того тіпочка так і не залутав, тому що мене почали другий сквад душити. Тепер ще й тут. Давайте відійдемо, закрутимо. Я думаю, він вже улетів, цей тип. А тип у спині! Ну, треба гріти хаєшку, тому що зараз він може мені теж хаєшку гріти. Треба перше йому загріти. 3, 2, 1. Бем, ідеальна хаєшка. Треба ще її залутати, щоб топово було. Добили? Ну, я думаю, зараз його тімейт прийде. Тож давайте краще відсидимося. Тімейт я його залутав, і зараз його другий тімейт мене крисить. Я зараз байтю, він підійшов до мене ближче. Ану, підходь до мене. О, біжить! А що він робить? Мені цікаво. Чекав би до останньої секунди би.
Ну, максимальна помилка від типа. Ого, неон, Ютуб. Ого, ще й червоненький. А ну що з тебе? Багато луту? О, ну так собі насипало. Щось тіпошків не насипало. Так. Ну дивіться, ось такий у нас вийшов відеоролик. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі! Мене звали, як завжди, Салат.